В понеділок проводимо позачергову сесію, виділяємо кошти. Вчора збирали голів фракції, голів комісії, показали план дій у разі повного блекауту, якщо місто опиниться повністю без електричної енергії. І ми можемо, якщо це буде в січні, будуть мінусові температури, то ми можемо просто розморозити місто. І для того, щоб не допустити, ми виділяємо кошти з резервного фонду і закупаємо велику кількість генераторів потужністю фактично від 150 до 800 кВт. Це величезний об'єм генераторів, які потрібно закупити. Але реалізація цього плану нам дозволить, навіть якщо в місті повністю не буде електричної енергії, подавати воду хоча б там до 3-4 поверху, може і більше, і забезпечити там 4-5 годин роботи теплокомуненерго на добу. Ті генератори коштують за кордоном від там 60-70 тисяч доларів до 151. Питання, хто може поставити таку кількість генераторів великої потужності. Сума все одно буде за 50 мільйонів, скажу так.